Серпень 2014-го. Найскладніша фаза протистояння з російськими бойовиками та російською армією. Найпотужніший удар прийняли на себе десантники. Перед ними поставили завдання, які було майже неможливо виконати. Але не для ВДВ.
В історії військового мистецтва таких довгих рейдів не було.
Першу ділянку коридору пробили десантники 25-ї бригади.
Всі ці підрозділи противника були знищені, і ми здійснили рейд до південної околиці Шахтарська.
Далі рейд тилами ворога бійців легендарної 95-ї бригади.
Тобто тут нема поняття, там є сусід зліва, сусід справа, є ззаді свої, де можна відійти і так далі. Там ворог кругом на всі 360 градусів.
БТР, на котором мы вернулись с рейда с товарищем командиром бригады, он доехал, если мне не изменяет память, с 8 колес было только 5.
Десантники не думали про себе, коли допомагали врятувати 3000 життів під час переправи через річку Міус.
Переправа більш доби знаходилась практично під безперервним обстрілом з території Російської Федерації.
Росіяни відчували, що терористи програють. І в ніч з 24 на 25 серпня 4000 вояків регулярної армії Росії вторглися на нашу територію без оголошення війни.
Ми взяли в полон одного офіцера і одного прапорщика з Псковської дивізії, з регулярних військ.
Сталася Іловайська трагедія. Але виникли ще жахливіші загрози – захоплення Маріуполя та можливість атаки на Харків.
І практично від Луганська до Харкова і від Харкова до Києва у нас не було дієздатних, боєздатних тоді підрозділів, я вже не кажу про військові частини.
Як сталося, що наступ росіян захлинувся, і вони змушені були вже 5 вересня сісти за стіл переговорів?
Причиною зупинки російських військ послужили великі втрати, які були нанесені їхнім підрозділом, велика кількість загиблих військовослужбовців, ще більша кількість поранених військовослужбовців Російської Федерації.
Подробиці героїчних військових операцій, які врятували Україну.
Звичайно, ми говоримо, ми сюди звали, ми сюди не звали. Ось і все.
Пекельна пора 2014-го у фільмі «Рейд».